Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі електрокари Nissan Leaf Nismo RC02. Оцей сірий я купив давно, ну як давно, десь може півроку назад. І появилися ще синій та червоний модель Nissan Leaf. Але дивіться, зверніть увагу, оцей Nissan Leaf однотонний, просто сірого кольору, отакого, з такими чорними просто вставками та надписами. А оці дві нові моделі вже йдуть з такими, бачите, як на капоті, такий там логотип, чорна полоса, там наполовинку він чорного кольору. Тому і навіть по картонкам видно, ви бачите, тут пише 2 з 5, 2 з 5. Це одинакові моделі, просто різного кольору, а тут колекція 5 з 5. Значить, це говорить за те, що цей Nissan був з колекції, можливо, трошечки раніше, там на півроку раніше, чи там на рік раніше, не знаю. Але розберемо ці машини. Ну, що тут сказати? Це новий Nissan Leaf, тому що в житті я колись їздив на Nissan Leaf, але це був не такий. Це вже якесь нове покоління, мабуть, більший заряд. Це я говорю про справжнє, ну, про життя цього автомобіля. Ну і що, відкриємо тоді червоний і синій. Почнемо з синього. Синій Nissan Leaf. Деталізація фар абсолютно паскудна, її немає просто. Ні значка, ні фар, тільки силует автомобіля. Ну, зато купа надписів. І що тут? Nissan Intelligent Mobility. Так само я рахую, що до синього кольору автомобіля не йдуть на червоні титани ободки. Ну, така собі машинка, я би не ставив її в рівень, наприклад, навіть з тою самою сірою тачкою. Дивіться, тут вже деталізовані фари, рішотка радіатора, задніх фар тільки немає. Ну і вона більш гарніше дивиться. Ну, але що маємо, те маємо. Червона тепер модель. Ця розпакувалася набагато швидше. Точно така сама, як синя. Абсолютно ідентична. Всі ті самі надписи, просто колір. А, ну і нема ободка на дисках. Тобто ця така навіть більш гармонічно дивиться: червоне, чорний. Ну і білі надписи. Тут вони вже якось розкидали кольора по синій, і червоний, і білий, і чорний, і сірий капот.
Що ж, друзі, маємо три Nissan Leaf. Давайте розглянемо їх краще.